Перш ніж ми почнемо, я всіх закликаю долучатись до проєкту Друкармія. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. А також всі моделі принтерів, які будуть в цьому огляді, ви можете купити в описі за посиланням. Для тих, хто нічого не чув про принтери Bambu Lab, я зараз перерахую основні переваги цих принтерів, які стосуються всього модельного ряду. Основною перевагою всіх принтерів Bambu Lab є їх екстремальна легкість в освоєнні і те, що будь-яка модель Bambu Lab готова до друку з коробки через 15 хвилин. Другим моментом є те, що у Bambu Lab дуже якісна і дуже зручна екосистема, яка складається з додатків на телефон на iOS та Android, дуже зручного слайсеру Bambu Studio, в якому є українська мова, та соціальної мережі Maker World, де є дуже багато готових моделей, які вже зразу оптимізовані для Bambu Lab, і ви можете запускати друк прямо з телефону або з комп'ютера. Всі моделі укомплектовані Wi-Fi, керуються з телефону та з комп'ютера. Також во всіх моделях Bambu Lab є камера, яка вам дозволяє з будь-якої точки світу слідкувати за друком у вашому принтері. Вся лінійка принтерів Bambu Lab є майже витвором мистецтва та шедевром промислового дизайну. Ці принтери, на них просто приємно дивитися, вони дуже класно виглядають у вашому кабінеті, на столі, в майстерні. Всі принтери Bambu Lab дуже легко обслуговувати та ремонтувати. Вони класно побудовані так, що ти можеш його розібрати та замінити окрему частину. І тобі не треба міняти півпринтера або всю материнську плату одразу, якщо щось зламалося. Остання перевага – це інфраструктура. Принтери Bambu Lab за 2 роки стали найпопулярнішими принтерами у світі. Є дуже багато оригінальних аксесуарів та запчастин, а також запчастини аксесуарів від сторонніх виробників. Є велике ком'юніті, багато інформації на Ютубі, дуже велика база знань та людей, які цікавляться, розвивають та доробляють щось для принтерів. І ще одне. Всі принтери Bambu Lab можуть бути доукомплектовані AMS-системою. AMS – це абревіатура від Automatic Material System, і друкувати багатьма кольорами чи матеріалами одночасно. А тепер до принтерів. A1 mini – найдоступніший принтер Bambu Lab в лінійці. Має всі переваги своїх старших братів, окрім зменшеної зони друку. Вона тут складає 18 на 18 на 18 см. Цей принтер ідеально підійде для початківців, для тих, хто хоче просто спробувати, що таке друк, як подарунок дитині. Також він буде корисний для професіоналів. Якщо у вас велике виробництво і багато принтерів, і вам треба маленький принтер, який буде стояти на столі і друкувати прототипи, це саме він. Також в цьому принтері класне співвідношення швидкості друку до його ціни, і якщо вам треба друкувати велику кількість малих деталей, то він вам підійде. Він, як і всі принтери, працює за AMS-системою і підтримує багатокольоровий друк.
A1 – найдоступніший вже повнорозмірний принтер в лінійці Bambu Lab. Має активну систему шумопоглинання, мотори працюють в противофазі, гарну ціну, супер якість друку, ідеально підходить як один домашній принтер або машина для невеликої друкарні. Цей принтер підходить для друку пластиками, які не потрібна закрита камера, такі як PLA, PG, TPU та інші. Класний, стабільний і, що найголовніше, найсвіжіша модель в лінійці Bambu Lab. P1P – найдоступніший принтер Bambu Lab з кінематикою CoreXY. Підходить для друку пластиками, яким не треба закрита камера, PLA, PG. Дуже широко використовується в 3D-друкарнях, там, де друкують багато, там, де не треба доплачувати за закритий корпус P1S. Взагалі це супер дешева версія X1 Carbon. Залишили шасі, зняли все інше. Друкує класно, друкує швидко. Якщо ви знаєте, як ви будете його використовувати, ви будете використовувати його лише PLA, PG, цей принтер вам підходить ідеально. А також є багато моделей для кастомізації, ви можете самостійно надрукувати на нього закритий корпус, він буде виглядати класно, прикольно і так, як вам заманеться. P1S – наш топ продажів. Найкраще співвідношення ціна, якість, можливості. Це найдоступніший закритий принтер Bambu Lab, має кінематику CoreXY, має найкраще співвідношення ціна, якість, можливості, компактну АМС-систему в порівнянні з серією A1, яка розташовується на принтері і має закритий корпус, у вас пластик набирає вологу більш повільніше. Класно виглядає, має пластиковий корпус з скляними вставками, дверцята на магнітику, все дуже якісно, красиво. Цей принтер стане прикрасою будь-якого офісу, майстерні і закриє 98% задач з 3D-друку. А ось і він, флагман компанії Bambu Lab, принтер, з якого вони стартували, найкращий принтер на сьогоднішній день на ринку. Вони зібрали всі побажання з ринку і зробили так, як треба, як ніхто до цього не робив. Тут є основною фішкою це автокалібровка філаменту, лідар відслідковує якість друку першого шару та вносить корективи в налаштування, щоб ви отримали гарний результат. По-друге, штучний інтелект слідкує за якістю друку, і якщо щось йде не так, він присилає вам повідомлення на телефон чи в додаток на комп'ютері. По-третє, він класно виглядає, тут кольоровий тач-дисплей, покращена фільтрація повітря з фільтром з кокосового вугілля. Феноменальна, стабільна, висока якість друку. Якщо ви хочете кращий принтер в себе вдома, то це він.
Ну що ж, зірка нашого вечора, принтер X1E. Найдорожчий принтер в лінійці Bambu Lab. Його немає в відкритому продажі, ви його не знайдете на офіційному сайті, він доступний для замовлення тільки у офіційних дилерів. Які ж фішки є за ці гроші в цій моделі? Тут покращена система фільтрації, він гріє сопло до 320 градусів та має активну камеру нагрівання, що дозволяє вам друкувати найскладнішими пластиками, які є на ринку. Також у нього є посилена система безпеки, він може відключатись повністю від зовнішнього світу, якщо у вас є комерційна тайна і ви не хочете, щоб хтось якось мав доступ до того, що ви друкуєте. Індекс E в назві значить Enterprise, виробництво. Ця модель орієнтована на B2B продажі, але якщо ви дуже хочете, ви можете її придбати у нас. Це була вся лінійка принтерів Bambu Lab на червень 2024 року. А наступними принтерами в лінійці очікується або X1 Max, або A1 Max, тому що зараз бракує принтера в лінійці Bambu Lab з зоною друку більше ніж 250 на 250 на 250 мм. Тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за новинами. Дякую за увагу!